Декілька десятків великодніх кошиків вже вдалося зібрати волонтерам спільноти Святого Егідія. Тут не тільки те, що традиційно освячують українці на Великдень, а й інші продукти.
В цьому кошику нам передали також, як це продукція місцевих виробників, є олія, яка зараз подорожчала, яку важче купити, чим було раніше. Є ковбаса, є пасха, є печиво, є також яйця, рис, цукор, тобто все, що необхідно для того, щоб чи освятити кошик, чи прохарчуватися, скажімо, там декілька днів.
Волонтери просять також приносити масло, щоб потім робити бутерброди для потребуючих. Окрім пасок та ковбаси, отримують також борошно, цукор, рис та інші крупи.
Це продукти, які можна приготувати вдома, тому що бідні це люди, також частина з них мають місце для проживання і місце для того, щоб готувати їжу. Тому це такий великий, великий спектр продуктів, і ми все беремо, що нам приносять, відповідно, все роздаємо бідним.
До збору великодніх кошиків, розповідає Іван Харук, долучаються представники університетів, шкіл, будівельних компаній, банків, а також жителі міста. Сьогодні продукти для потребуючих привіз викладач Івано-Франківського національного технічного університету нафти й газу Ігор Рибіцький. Каже, разом із колегами вирішили допомогти бідним. Спочатку зібрали гроші, а сьогодні чоловік сам шукав для потребуючих великодні смаколики.
Привезли пасочки, привезли крупи, привезли солодощі, масло, ковбаски, шинки. Таким людям потрібно допомагати. Їм важко в житті, їм потрібно показати, що є доброта, що можна жити по-іншому.
Роздаватимуть великодні кошики потребуючим завтра біля вокзалу та на площі Шептицького. Також прийти за святковим пакунком можна сюди в п'ятницю. Волонтери очікують приблизно вісімдесят-сто двадцять людей. Незважаючи на те, що починають роздавати великодні кошики вже завтра, волонтери закликають долучатися до збору продуктів і надалі.
Для того, щоб бідні, з якими ми дружимо вже багато років, також відчули радість великодніх свят, радість такого сімейного свята. Скажу, що е, також і наступні дні з понеділка також ми готові і будемо допомагати бідним їжею, продуктами. І хто має, матиме бажання допомогти саме також і після Пасхи, то завжди двері відкриті.
Діана Коржук, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.